Розумний зарядний пристрій з режимом відновлення або обслуговування акумуляторів CAR OK. Таких зарядних приладів, я думаю, ви бачили дуже багато, вони різні, там назва змінюється, щось тут змінюється, а колір змінюється, але все <laughs> воно так само. Навіть є деякі, просто змінюється трошки положення самого екранчику або оцих от всіх індикаторів. А так, я думаю, що одне і те саме все. Зарядний прилад має максимальний ток 6 А, також заряджає акумулятор, як тут написано, 400 А. Купував я такий зарядний прилад для чого? Для того, щоб можна було на ніч поставити на зарядку, і він сам вимкнувся. Тому що до цього я використовував такий зарядний прилад, і він не вимикається. І доганяє напругу на акумуляторі аж, можливо, аж до 15 вольтів, там навіть більше. Також я використовував такий зарядний пристрій. Він, наче, на мою думку, здавалося, спочатку має бути просто ідеальний для зарядки от таких от акумуляторів, так як ви бачите, що там всього 1300 мА та 14,8 вольтів. І можна подумати, що тут 14,8 це має бути ж максимальна напруга, до котрої він має доходити. Але ні, він постійно видає на виході 14,8 вольт. Тобто розряджений акумулятор, заряджений акумулятор, все одно 14,8 вольт. Вони в мене от зараз на відновленні, інший взагалі вже вийшов з ладу. Скоріш за все, це оцей зарядний прилад його спалив просто. Тому я купив цей зарядний прилад, і цей зарядний прилад мені, в принципі, подобається. Але є теж нюанс. Це інструкція з цього зарядного приладу. Тут верхній режим, це, ну, перше, це для автомобільного акумулятору, і там написано, скільки ємність має бути акумулятору від 15 до 100 А. Другий режим, як тут написано, AGM Gel, і це тут написано 10-100 А. І третій режим для мотоцикл на ньому намальован, там написано 2 ампера 15 ампер. Це має бути режим для цих акумуляторів. Режим AGM Gel, і ви можете подумати, що це ідеальний режим для цього і цього акумулятору. Але ні, виходить так, що цей режим, як у нас тут вказано, він для акумуляторів понад 10 ампер. Тому що він при заряді, початковий струм він може видавати понад 5 ампер. Там для цього акумулятору дає 5,6, хоча тут написано 5,4. Тобто, і то це максимальний 5,4. Для цього навіть, скоріш за все, і цей режим може не підійти, тому що він може видавати 3 або більше ампер. Оцей режим. От для цього цей зарядний прилад вже ідеальний. Я включаю цей режим і заряджаю цей акумулятор на режимі, на от этот мотоцикл режим. Хоча <laughs> тут є AGM. Коли він, в принципі, доходить до того, що ампераж падає, стає менше, ніж 2 ампера, тоді я можу перейти і на AGM режим, тому як він вже буде теж там, ампераж буде співпадати. Цей режим, а вже ж це для самих крупних акумуляторів. Тут хоч написано в книжці 15, я би не рекомендував заряджати 15 ампер на цьому режимі. Це акумулятор 18 ампер, цей режим для нього не підходить, і цей для нього теж не підходить. Цей підходить. Режим відновлення. Режим відновлення, особливо для нового акумулятора, от для цього цей 3 місяці акумулятор, він працює, реально працює. Що важливо у режимі відновлення, це теж треба все одно слідкувати. І от це погано, коли він у режимі заряду, він переходить у режим відновлення, і цей режим може тривати довго. І що погано, зараз я вам покажу, якщо, ну, може, зараз все нормально має бути. Ну, от зараз, бачите, зараз менше 14 і до 14 і там 8, 14,9 вольтів воно його ганяє. Це все дуже гарно. Якщо воно перестане його ганяти, дійшовши там до 14,4, і воно швидко перестане його ганяти, то це добре. Але в мене з цим було, що воно дуже довго його тримало у 14,4, 14,9 вольтів. І він почав трошки булькотіти, шипіти. Якщо купили такий зарядний прилад і у режим відновлення, все одно треба періодично перевіряти, яка там напруга. Особливо, от коли доходить до повністю максимального. Коли воно там 50 або 7, ну, менше, то в принципі я думаю, що там все добре. А от коли вже останні моменти, оці 100%, то треба слідкувати, щоб довго він його не тримав на цьому максимальному напрузі, от як тут вказано, 14,4, 14,7. Краще декілька разів зробити режим відновлення, чим щоб воно було трималося оце от до сотні. У загальному я цим зарядним приладом довольний, тому що все одно воно в будь-якому режимі, воно все одно вимкнеться. Наприклад, цей зарядний прилад або цей, вони не вимикаються взагалі.